Проти пункту прийому склотари та макулатури повстали жителі одного із мікрорайонів Черкас. Кіоск збудували поряд із багатоповерхівкою. Кожного ранку люди прокидаються від брязкоту пляшок та скандалів безхатьків. Власник споруди виправдовується, розмістив пункт там, де дозволила міська влада.
Сусідство пункту прийому вторинної сировини із житловим будинком викликало обурення у місцевих жителів. Вони скликали збори, аби висловити своє незадоволення.
Кожний ранок я чула спів пташок. Тепер я чую дзвін пляшок, лайку бомжів, тому що якийсь господар з юго-запада приїхав і побудував нам такий генделик. Він не запитав, коли будував, або перед будівництвом.
Будувати кіоск під будинком тут почали рік тому. Люди скаржаться, їхньої згоди ніхто не питав. Нині збирають підписи, аби небажану споруду прибрали.
Щоб його знесли, да, щоб його тут не було. Тому що тут нарушені всі норми нашого мешкання, де ми мешкаємо. Тому що який магазин він не є, ну він під самими вікнами. З півроку не будувалося. Потім авральним способом давай вони його будувати. Ще не добудували, а вже почали возити сюди тряпки, бумага.
На збори прийшов і сам підприємець. Запевняє, має усі дозволи, а те, що макулатуру та скло часто здають безхатьки, не його провина. І за поведінку таких людей відповідальність нести він не може.
Все документы сделаны официально и все по закону. А по поводу того, что здесь будет приемный пункт стеклотары, сам этот макулатуры, то я считаю, что наоборот, это будут очищать этот район. Потому что для информации, я вам скажу, я в месяц вывожу из города около 40 тысяч тонн стекла.
Проблеми не вбачають і в муніципальній інспекції. Кажуть, у підприємця повний пакет документів на цю ділянку.
Має паспорт прив'язки тимчасової споруди, має договір пайової участі в утриманні об'єкту благоустрою. Тобто всі ті документи, які передбачені постановою Мінрегіонбуду, він має. В яку він здійснює діяльність, на жаль чи на щастя, управління інспектування не має права втручатися в господарську діяльність цього суб'єкту господарювання, тому що він здійснює прийом макулатури, це не заборонена діяльність.
Втім, люди кажуть, миритися із сусідством безхатьків не будуть і надалі вимагатимуть закриття пункту прийому макулатури та скла під їхніми вікнами. Ірина Васюра, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.